Ніхто інший як Марк Яворовський, друзі!
Про всяк випадок. Три хвилини. Поїхали.
Хитка ритміка дихання, стійка аритмія рим, за вікном рій стихій, а за чимсь вирви до самого обрію. Вирвані корені дерева, всі грона любові зібрано, нових уже не чекай. Вирва на миті чека, і все вибухає контрастом наївної віри, сліз, заціпуніння. Все вибухає димом від пороху і від банки, все вибухає свободою і полоном, все вибухає смертю і історіями подруги з пологового, все вибухає страхом і очами штурмовиків, все вибухає, і одиниці стають нулі, плюси стають вічним мовчанням, петиціями про надання Героя України посмертно. Все. Ще не все, ще несеться стрімка синкопована ритміка кабів по бліндажах, по жилих кварталах давно уже мертвих міст. Ісус рождається у посадках на берегах ріки. У кожному з нас віки, у кожному з нас дива, симфонія наслідків і причин звучить як ніколи гучно. Ми частина оркестру, міцно тримай мене, коли пуски, міцно тримай мене, навіть на відстані, навіть на відстані думки. Ранок, стежки нейронних зв'язків заміновані травмами, гуманітарний конвой з пігулок півлітра кави мають допомогти підвищити пильність, розвинути здібності помічати підозрілі об'єкти мислення, розрізняти види тригерів вибухонебезпечних реакцій, щоб вчасно віднести себе на безпечну відстань, тихесенько здетонувати! Десь наодинці, в хаті, десь наодинці, десь знову, день знову, справи. Вже давно перестав бачити сенс усіх побутових дій. Мене трясе після другої самокрутки. Тривога викручує руки, звуки лунають з-під пальців, щосили стараюсь попасти у ритм сьогодення, сплести собі із натхнення нитку і почепити у цьому місці. Тримати міцно, немов ти мене, коли пуски, і навіть на відстані. Тримати міцно, щоб повернутися в разі чого, в разі якщо нічого не стане ясно, якщо пазл досвіду не складеться у вихід з цього лабіринту невизначеності, я просто змотаю нитку.
І опинюсь в надвечір'ї із добре знайомим смутком і деструктивними звичками, світлом лампи цьогоріч навіть не свічки, де ти все ще мене тримаєш, а за вікном усе вибухає, усе вибухає вічно. Дякую всім, хто тримає і хто тримається, і навіть на відстані. Дякую.